З Днем бухгалтера! Вітаю! Вам завжди повага і честь, бо від вашої роботи колектив залежить весь. Ви працюєте, мов бджілки, і дебіт з кредитом зійшлися. Повелителі рахунків, маги звітів, бланків і цифр. Хай комп'ютер ваш не глючить, калькулятор не тріщить, а програма буде вдала і допоможе все зробити. Вам здоров'я та наснаги і готівку власну мать. Стільки грошей, щоб хватало, щоб своїх не рахувати. Із святом вас, з Днем бухгалтера!